Дядьку, ти що, збився? Одна вуглина? Скотина. Та ми ж здохнемо від холоду.
Скоро й цього не буде.
Макс, а де третя тарілка?
Тут тільки на двох.
Вона ж тобі життя врятувала.
Ти такий добрий? То вали замість неї. Пішов геть, боягуза.
Про фільм "Затьмарення" і більше про життя у Лос-Анджелесі поговоримо з Ренатом Аденком, актором цього фільму. І він нам більш детально розкаже про нього. Ренат зараз знаходиться з нами на прямому зв'язку з Лос-Анджелеса. Ренате, доброго ранку.
Привіт.
Всім привіт, привіт.
Hello, можна так казати, так?
Hello, hello, my friend.
Hello, ха.
Так, hello, how are you?
<laughs> I'm fine, thanks.
Тут зразу всі так кажуть, так. Як...
Ренате, розкажи більш детально про цей фільм "Затьмарення". Як тривала робота? Ну і більше про цей фільм.
Хто брав участь у зйомках? Взагалі, що це за фільм?
Ага. Жанр фільму постапокаліпсис якраз дуже тематично до 2012 року. Ось детальніше не буду про сюжет фільму розказувати. Скажу про те, що це студентський все-таки короткометражний фільм. У зйомках взяло участь 92 особи.
Ого.
Ого.
Ось тривали зйомки, так, тривали зйомки практично рік, тому що ми знімали по суботам і неділям, по вихідним, тобто коли всі вільні від навчання, від роботи і мають змогу зніматися. Потім хотів би наголосити на те, що кошти вкладали самі творці фільму, це режисер і оператор, тобто інвесторів не було, і ми хочемо показати цим фільмом, що насправді український продукт можна створити також на дуже високому рівні, і нам здається, що нам це вдалося, оскільки у нас зараз вже домовленості з різними кінофестивалями з Росії, Польщі, Чехії, Хорватії, Франції, Сполучених Штатів США.
Ого.
Ось
Найближчий фестиваль який буде?
так.
Де можна буде побачити цей фільм?
Прошу.
Найближчий фестиваль?
Найближчий фестиваль це буде, мабуть, «Молодість», це буде у вересні місяці. Ось зараз фільм, в принципі, вже є в мережі інтернет, його можна переглянути, тобто хто бажає, тобто подивитися на те, що вийшло з цього фільму. Я коли був у вас у студії, я про це розповідав, власне.
То можна його переглянути в інтернеті.
Ренат, ти вже перебуваєш у Лос-Анджелесі, ну, не дуже довго, да? Скільки ти там зараз перебуваєш?
Я зараз буквально другий тиждень.
Ти поїхав подивитися на світ кіноіндустрії зсередини, так, подивитися, як робиться кіно і так далі. Скажи, що тебе вразило взагалі в Голлівуді, та?
Ось, ну, там я знаю, що кількість зірок взагалі на один квадратний метр просто зашкалює у Голлівуді. Можливо, когось вже зустрічав серед зірок, да?
Це друге запитання. Перше питання, що тебе вразило, та все ж таки.
Що вразило? Добре.
Ага. Ну, вразило перш за все, коли вийшов з літака, це машини. Ламборджині, Бентлі, лімузини тут повсюду. Просто я вже, знаєте, зараз навіть не дивуюсь, тому що тут зараз другий тиждень так виходжу, Ламборджині приїхало, о, ну Ламборджині, ну нормально так. Тобто в Україні це рідкість, так, побачити таке. Потім здивувало мене надзвичайно різна Україна і Сполучені Штати Америки — це зовсім інше, і клімат, і навіть час, можна сказати, зовсім інший у нас. Коли приїхав сюди, зразу ж поїхали на бульвар Голлівуд подивитися саме на Алею Слави, на китайський театр, один з найдавніших театрів, в 1927 році відкритий. Також побачили Кодак театр. Ось так.
Це Кодак театр, де проходить вручення премії «Оскар», та?
Так. І, до речі, я був на відкритті, це зараз тепер перейменували театр Долбі, назву змінили вони. І я був саме на цьому офіційному відкритті, так що ось так. І ще я побував, зразу на ваше друге запитання відповім, вже побував на прем'єрі фільму. Це була прем'єра фільму Rock of Ages, я не знаю перекладу українською, скоро вона у вас з'явиться. Побачив Тома Круза, Алека Болдвіна, Ферджі, ось так. І ще нещодавно побував на прем'єрі фільму ТЕЦ, побачив нашу українку Мілу Куніс. Ось, ну це, знаєте, взагалі емоції просто надзвичайні, тому що коли ти сидиш там вдома, так дивишся телевізор і бачиш оцю червону доріжку, тисячі фотокамер, як коли зірки дають інтерв'ю, і коли ти збоку стоїш, на це дивишся, звичайно, враження, ну, це просто важко описати навіть словами, як це так. Ти дивишся, оп, а це в нас зараз показують в Україні, а тут я бачу так близько. Ось, ну, надзвичайно.
А це, скажи мені, а Том Круз дійсно такого маленького зросту?
Ну, невисокий.
Невисокий.
Тому що в фільмах так цього не побачиш дуже.
Ну, був у тих місцях, які зазвичай там звикли дивитися по телевізору, до прикладу, я не знаю, пляжі, відомі лос-анджелеські пляжі, які ми там бачили, наприклад, у рятівниках Малібу,
Так.
Малібу, та?
та? Вже бував на пляжах?
Так, я побував тут на двох пляжах, на пляжі Санта-Моніка та Малібу. Ось, ну, Малібу — це взагалі щось з чимось, просто неймовірно.
Такий пісок, такого піску я ще в житті не бачив. І океан, звичайно, Тихий океан, вода. Вода зараз в океані дуже холодна, але більшість людей вже купається. Ось, ну просто не знаю, що розповісти. Ну, це як з фільму. Просто як хто бачив серіал «Рятівники Малібу», так, це все насправді. І от в місті, ну, це якби район Малібу знаходиться, він буквально десь за 2 години від Лос-Анджелеса, це вважається Лос-Анджелес ще. Ось, ми ходили також в центр міста. Ну, звичайно, бачиш, що тут, мабуть, живуть зірки, тому що такі шикарні вілли, будинків я ще ніколи не бачив. Ось.
Але там, де є плюси, там є і мінуси. Що тебе так здивувало, власне, або неприємно вразило, так?
Так, теж хотів запитати ще про... Можливо, неприємно вразило.
Ну, неприємно. Я просто думав, що Лос-Анджелес — це щось таке, якби, знаєте, неземне. Але насправді тут, коли я приїхав, я настільки здивувався, тому що дуже багато бездомних на вулицях, дуже багато, чесно кажучи, божевільних людей. Все-таки не в правильне русло, можливо, люди пішли, можливо, щось і Лос-Анджелес ними зробив, не знаю. Дуже багато, знаєте, оці пластичні операції дуже насичене місто, люди цими операціями.
Ну, кажуть, що...
Ідеш по вулиці і бачиш там <laughs> дивні форми, скажімо так. А ще так переходиш навіть вулицю, знаєте, може хтось на тебе і накинутись, так що тут <laughs> потрібно бути обережним. І ще хотів наголосити на тому, що надзвичайно все ліберальне. Можна сказати, Україна настільки консервативна, там настільки все вільно і все доступно, можна сказати так, що мене це дуже навіть дивує.
Угу. Ну, я казав про пластичних хірургів, те, що у Лос-Анджелесі їх на один квадратний кілометр, кажуть, більше, ніж терапевтів взагалі в Лос-Анджелесі, тому що там люди досить часто користуються послугами.
Лос-Анджелес – це мегаполіс. Важко взагалі жити у мегаполісах таких?
Як люди там, до прикладу.
Чи важко жити? Ну, я не знаю, мені поки все добре, мені подобається. Просто це якби було місто моєї мрії, я завжди хотів сюди потрапити, тут пожити, подивитися, як тут все відбувається. Я вже побував на одному з ранкових шоу, це одне з найвідоміших шоу у світі, називається The Talk. Ось, також поспілкувався з ведучими, подивився, як цей процес відбувається у них зсередини. Насправді не дуже відрізняється від України, ось, але масовка, яка там <laughs> знаходиться в цій аудиторії, це просто щось з чимось. Ви розумієте, люди настільки вільні, настільки на підриві, можна сказати так, що, ну, Там хтось, знаєте, якась реакція, наприклад, ну, щось сумне, там всі так у-у-у, або навпаки, там щось веселе, там всі стоять, ура! Ну, настільки так, і всі вітають.
А справді там є таблички, які піднімають?
Ну, так, ну, ось цього я ніколи не бачив. Такі всі дуже жваві, можна сказати, так.
А справді за кадром там на цих шоу є такі людина, яка піднімає таблички?
Яка таблички піднімає там applause, і всі аплодують.
Так, людина, яка тримає, буквально каже, там 2 хвилини до кінця, півтора хвилини, хвилина, 30 секунд, і вийшли в ефір. І також на цьому шоу постійно проходять голлівудські зірки щоранку. Там була Кармен Електра на цьому шоу, актриса теж побачив. Ну, знаєте, тут не ну, от нам здається, що це так вау, це так щось таке нереальне. А коли ти вже тут, ну я теж насправді так думав, а коли ти вже тут, зовсім вже зараз дивишся по-іншому на все це. Ось, але мені тут дуже подобається клімат чудовий, сонце кожен день, тобто щодня можеш відпочивати, їздиш на пляжі, так що супер. <laughs>
Одразу захотілось, знову захотілось в Лос-Анджелес, так?
<laughs> Не занадто спекотно там зараз?
Прошу?
Чи не занадто спекотно зараз у Лос-Анджелесі?
Ну, в обід якраз краще не виходити на вулицю, тому що дуже спекотно. А ну, от зранку можна, наприклад, на пляж поїхати і десь після годинки третьої, четвертої. Ось, я зараз переглядаю тут фільми, які тут нові знімаються, так, і оцінюю наш фільм, короткометражний фільм «Затьмарення». І ви знаєте, ми дійсно доклали дуже багато зусиль в цей фільм і дуже хотіли би, щоб, можливо, якісь інвестори побачили цей фільм, і це все зробили ми, студенти, своїми руками, і я думаю, що це зроблено на високому рівні, і, можливо, вони би якби запропонували створити і повнометражний фільм. Ось на що ми і сподіваємось. Тобто потрібно розвивати, потрібно підтримувати, і ми хочемо. Ми хочемо робити, ми хочемо розвивати, просто потрібно трошки допомогти нам.
Ну, бачиш, я сподіваюся, що дійсно інвестори знайдуться і вправно зроблять так, щоб і допомогти вам створити якийсь повнометражний фільм, який буде досить на високому рівні представляти і український кіноринок.
Сполучені Штати Америки 4 липня відзначають День Незалежності. Як готуються у Лос-Анджелесі? Чи готуються до цього свята?
Зараз у нас вечір, тому що у нас десь 8 ранку, зараз у нас 10 вечора, у нас різниця 10 годин. І насправді готуються, завтра ніхто практично не працює. Я запитував, що буде, каже, мені відразу кажуть, таких феєрверків ти ще ніколи в світі не бачив, тому що в цей день у всіх парках будуть надзвичайно масштабні феєрверки.
Також мені ще сказали, що будуть в першій половині дня буде урочисті промови губернаторів, високопосадовців, а опісля будуть і різні спортивні події, будуть також сцени зараз монтують, тобто будуть різні концерти, масові гуляння, ось так. <chuckles>
Угу.
Ну що ж, Ренат, дякуємо тобі за те, що ти вийшов з нами на скайп-зв'язок, з наступаючим тебе святом.
Так що. Мгм.
І, звичайно, успіхів тобі.
Ну, це ще не моє, це не моє свято поки.
Ну, все одно ти будеш у вирі цих подій.
Ну, гарно тобі посвяткувати сьогодні, принаймні.
Так.
Завтра, точніше.
Добре, добре, я подивлюсь, потім поділюсь з вами ще. <chuckles>
Добре, дякую. Ну і, звичайно, успіхів тобі.
Все, дякую вам.
Все, бувай.
До зустрічі.
До
До зустрічі.
До зустрічі.
зустрічі.